Моя Україно, сади забуяли, в озерах пливуть голубі небеса, печаль і тривога у серці зів'яли, квітує навколо чарівна краса. Солодкий нектар розіславсь у повітрі, палає каштанами Київ дзвінкий, хміліють квітки в золотистому світлі, і пестить обличчя промінчик п'янкий. Як гарно вдихати повітря духмяне, дивитись на стиглі, квітучі поля і знати, що ти, моя ненька кохана, уже незалежна і вільна земля. Моя Україна, і де б я не їздив, і де б не блукав я, о мати, прости, завжди проклинав я отих комуністів, що довго тобі не давали цвісти. Моя Україно, рожевий серпанок, напоєне збіжжя солодких полів, в барвистій росі прокидається ранок і віє над світом замріяний спів. Моя Україно, розбиті дороги і зоряних лук золотисті сліди, ти знищила всі мої болі й тривоги, умила відром дзвінкової води. Моя Україно, ти сильна й багата, у тебе мільйони найкращих синів, і мова твоя солов'їна й крилата ще світу покаже величний мотив. Я вірю, вітчизно, ти станеш на ноги, махнуть золотистим крилом рушники, і щастя затмить всі печалі й тривоги на вічні роки і прийдешні віки. Моя Україно, Волинь і Поділля, Донбас, Придніпров'я, Карпати і Крим. Тебе не здолало фашистське свавілля, не з'їли поляки, не вбив третій Рим. Хай весни твої гомонять калиново, летить крізь туман до майбутнього шлях. Хай з вітром бринить від Луганська до Львова, від Ялти до Луцька блакитний твій стяг. Моя Україна, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту й миру на довгі роки. Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, піснями наповниться вся Україна від щастя, якому не буде кінця.